Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги заключний в цьому сезоні випуск рубрики «Кубкові розбірки». На минулих вихідних в деяких країнах Європи відбувалися фінали національних кубків, і в даному відео ми їх оглядаємо. Подивимось, хто ж оволодів трофеями. А розпочнемо ми сьогодні з країни Еусебіо та Кріштіану Роналду, тобто з Португалії. У фіналі Кубка було лісабонське дербі Бенфіка проти Спортінга. Команда Анатолія Трубіна намагалася виграти свій другий титул в сезоні. Нагадаю, що саме ці колективи між собою в Португалії розділили всі трофеї. Ще в січні місяці Бенфіка виграла Кубок Ліги у фіналі по пенальті, в тому числі і завдяки Анатолію Трубіну, здолавши саме Спортінг. Ну а буквально кілька днів тому Спортінг став чемпіоном Португалії, лише на кілька балів випередивши Бенфіку в турнірній таблиці. І от фінал Кубка між ними. До речі, цього разу в основному складі Бенфіки не було Анатолія Трубіна, українець весь матч просидів на лаві запасних. Ну а сам фінал відбувався на колоритному муніципальному стадіоні, що безумовно фіналу додавало родзинки. Весь матч переважала Бенфіка і доволі оперативно могла відкривати рахунок, зокрема на двадцятій хвилині лише стійка рятує Спортінг, а на двадцять восьмій після удару Брума і рикошету від захисника Спортінга м'яч пролітає трішечки вище воріт. Тим не менше, на сорок сьомій хвилині на початку другого тайму Бенфіка таки відкриває рахунок. Потужно за меж штрафної стріляє турецький півзахисник Кокджу, і м'яч в воротах один нуль. До речі, Бенфіка, забивши гол, не заспокоїлася, а продовжила йти в атаку, шукати другого голу. В тому числі, до речі, і для чогось побігли в атаку на дев'яносто сьомій хвилині, і голкіперу Спортінга довелося рятувати свою команду від пропущеного голу. Але річ у тім, що до матчу було компенсовано цілих десять хвилин. І на дев'яносто плюс десятій, тобто на сотій хвилині, супернападник Спортінга Віктор Дьокереш вривається в штрафну супротивника. Буквально мінімальний контакт із захисником Бенфіки, і форвард Спортінга падає, при цьому трішки підмалювавши, та заробляє пенальті, і сам же ж його чітко реалізував, розвів м'яч та голкіпера по різним кутам. Сота хвилина, один один і екстра тайми. Бенфіка так сильно була приголомшена пропущеним пізнім голом, що в екстратаймах пропускає ще два. На дев'яносто дев'ятій кутовий у Спортінга, і хоча в підсумку м'яч вилетів за межі карного, але відбулася знову навісна подача, і датський нападник Спортінга Конрад Гардер вистрибує вище за всіх та переправляє м'яч в ворота два один. А в компенсований час до екстратаймів Спортінг забиває втретє. Трінкао пробиває з меж одинадцятиметрової позначки, і м'яч проходить повз голкіпера Бенфіки. три один за Спортінгом. Саме цей лісабонський клуб в підсумку трофей і завоював.
Далі, як ви розумієте, ми вирушаємо до Франції на фінал тамтешнього кубка Парі Сен-Жермен проти Реймса. Хто-небудь сумнівався в тому, що саме парижани в підсумку трофей завоюють? Особисто я ні. П С Ж розбиває супротивника з рахунком три нуль та в підсумку робить національний дубль. До чемпіонства ще й додає кубок. По ходу фіналу склалося враження, що у гравців Реймса голова забита зовсім іншими думками, адже, нагадаю, цей колектив проводить зараз двоматчеве протистояння з командою Мец за право залишитися у вищому дивізіоні чемпіонату Франції. І, можливо, те завдання для Реймса важливіше, ніж фінал. Сам той факт, що у фіналі взагалі обійшлося без жовтих карток, багато про що говорить. Ну а парижани свої голи відвантажують ще в першому таймі. На шістнадцятій хвилині майже з центра поля Дезіре Дуе віддає феноменальну розрізну передачу на хід Бредлі Барколя, і той, вийшовши віч-навіч з голкіпером, спокійно його переграв один нуль. За три хвилини цей самий дует робить ще один гол. Дуе робить прострільну передачу, а Барколя в один дотик на дальній стійці її замикає два нуль на дев'ятнадцяту хвилину. Парижанам також вдалося забити і в роздягальню. На сорок третій хвилині Бредлі Барколя відзначається уже результативною передачею, навішує на дальню стійку, а там Хакімі в один дотик пробиває, і м'яч пролітає між ніг голкіпера Реймса та опиняється в воротах. три нуль після першого тайму. В другому таймі у Реймса конкретики взагалі не було, без жодного удару в ствір. Ну а парижанам і не особливо потрібно було. Рахунок три нуль остаточний, П С Ж оволодів Кубком Франції і домінує в цьому сезоні, і не лише в цьому сезоні у Франції. Подивимось, чи буде П С Ж домінувати в Європі, адже, нагадаю, за кілька днів у них фінал Ліги Чемпіонів. В столиці Німеччини, Берліні, на Олімпіаштадіоні відбувався дещо непрогнозований за складом учасників фінал Кубка Армінія з Білефельда проти Штутгарта. Ну, Штутгарт ми, звичайно ж, всі знаємо, а от Армінія, нагадаю, команда з третьої Бундесліги. Наробили галасу хлопці в цьогорічному розіграші Кубка Німеччини, в тому числі у півфіналі, нагадаю, навіть здолали ліверкузенський Байер. До речі, на даний момент Армінія уже не є командою третьої Бундесліги, адже вони її виграли та підвищилися у класі, перебралися до другої ліги. І в цьому статусі приїхали до Берліна в пошуках ще однієї казки. Перша нагода в матчі саме у команди з Білефельда. На дванадцятій хвилині з лінії воротарської пробиває Базі, але м'яч влучає в поперечину. Важко сказати, чим би матч завершився, якби м'яч полетів трішки нижче та таки опинився в воротах. Ну а так м'яч влучив в поперечину, і в підсумку матч завершився прогнозовано, оскільки за наступні тринадцять хвилин Штутгарт забиває три голи та по суті знімає всі питання щодо переможця. На п'ятнадцятій хвилині Нік Вольтемаде за рахунок корпуса виривається віч-навіч з голкіпером Білефельда та робить рахунок один нуль. На двадцять другій кутовий у Армінії, але миттєва контратака від Штутгарта, яку завершує французький півзахисник Енцо Мійо два нуль. А на двадцять восьмій Денис Ундав перехоплює м'яч в центрі поля і сам же ж цю атаку завершує, пробивши в дальній кут три нуль після першого тайму.
Уже в перерві прихильники Штутгарта переможно над головою піднімали копії Кубка Німеччини. Ну а на шістдесят шостій Енсо Мійо ще й дубль оформив, потужно з лівої пробивши в дальній кут чотири нуль. Штутгарт, щоправда, після цього трішки розслабився та навіть два голи пропустив, але на загальний підсумок матчу з точки зору Кубку це не вплинуло. Перемога чотири два за Штутгартом, вони стали переможцями розіграшу Кубка Німеччини сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. І як приємний бонус, в наступному сезоні будуть виступати в Лізі Європи, адже через чемпіонат Німеччини Штутгарт до Єврокубків не пробився, оскільки фінішував дев'ятим. А от тепер в Лізі Європи таки зіграє. Але все ж таки одна сенсація, одна казка на минулих вихідних в кубках таки трапляється. І трапляється вона в Шотландії, де у фіналі кубка зійшлися Абердін та Селтік. Звичайно ж, саме Селтік був фаворитом фіналу, особливо зважаючи на те, що у Абердіна перед фіналом було чотири поспіль поразки. Одна з яких, до речі, саме від Селтіка один п'ять та ще й на домашньому полі. Але це кубок, тут трапляються дива. У першому таймі переважали біло-зелені, і хоча нагод створили небагато, але рахунок таки відкривають. На тридцять дев'ятій хвилині у Селтіка кутовий. Подача, боротьба в штрафній, і м'яч від руки захисника Абердіна Альфі Дорінгтона таки залітає у ворота. Автогол у фіналі нуль один. В другому таймі, незважаючи на те, що саме Абердіну потрібно було відіграватись, продовжував переважати Селтік. Зокрема, в одному з епізодів бельгійський півзахисник команди Арне Енгельс потужно пробивав з лінії штрафної, але м'яч влучає в стійку. Ну а голкіпер Селтіка Каспер Шмейхель до пори до часу спокійно контролював ситуацію біля власних воріт, щоправда, лише до пори до часу, а саме до вісімдесят третьої хвилини. Ну а на цій хвилині у Абердіна прострільна передача з правого флангу. Шмейхель виходить на перехоплення, але грає невдало, оскільки від його ж рук м'яч залітає у ворота. Ще один автогол у фіналі. один один. У Селтіка був шанс вирвати перемогу ще в основний час, але японець Маеда не реалізував вихід віч-навіч з голкіпером. Абердін врятував болгарський голкіпер Дімітар Мітов. один один в основний час і один один після екстратаймів, оскільки в них нікому забити не вдалося, хоча у Селтіка було влучання в поперечину. Тож доля трофею вирішувалась по пенальті. Першим пробивав Селтік, а точніше капітан команди Калум Макгрегор, але він не забиває, сейв від голкіпера Абердіна. А от польові гравці цієї команди всі свої пенальті в підсумку реалізували, тож саме по пенальті Абердін вперше за тридцять п'ять років виграв Кубок Шотландії. І таким чином не дав Селтіку встановити повну домінацію в Шотландії, оскільки Селтік в цьому сезоні виграв Кубок Ліги, чемпіонат, а от кубок залишився за Абердіном. Справжня казка. Ну що ж, ось таким вийшло заключне відео в цьому сезоні з рубрики «Кубкові розбірки». Сподіваюсь, що воно було цікавим для вас. Якщо так, підтримайте відео та канал лайком, а якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Якщо ж бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!